З Новим роком! Україна! Дивіться, справді вже перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ха! Чверть, чверть століття вже. Минула чверть двадцять першого століття. Сьогодні перше січня, сьогодні Новий рік. Хочеться всім побажати, хай Новий рік принесе тільки, тільки позитив, щастя, радості, здоров'я всім. Многое благое літо, здійснення мрій. Ну і нашої найзаповітнішої мрії, звичайно. Я певен, у дві тисячі двадцять п'ятому році ця наша найзаповітніша мрія обов'язково збудеться. І запанує в Україні мир, як сказав Володимир Олександрович, справедливий мир. А ще принагідно вітаю всіх, всіх Василів, всіх, хто носить це прекрасне ім'я з Днем Ангела. Так, бачите, сьогодні Василя. Перший день року Василя. Це дуже символічно. <laughs> До речі, всі мої знайомі кажуть, що Василь це, ну, дуже хороша людина зазвичай. Дуже гарно відзиваються всі мої знайомі про Василів. Тому я, я сподіваюся, що, що ваші знайомі теж гарно відзиваються про Василів. Добре, трошки пожартували і йдемо традиційно на бювет, бо казав, повінь не повінь, орати треба, та Новий рік новим роком, але нашу ранкову прогулянку на бювет ніхто не відміняв. От він, центр. Вітряно сьогодні. А сьогодні так добре вітряно. Можна побачити навіть по тих очах. Час по тих сніжинках, що гойдаються. По тому, як вам у вас шумить <laughs> зі звуком. Але як інакше передаш атмосферу. Щоб передати атмосферу, так, це має бути запис. Запис картинки і звуку. Місто порожнє. Від самого ранку місто порожнє. Ну, тобто, як зазвичай є, ви ж знаєте. Зазвичай на Новий рік, як казав один мій знайомий, я на Новий... Я так-то я встаю година тринадцята, чотирнадцята ранку, а на Новий рік я встаю година шістнадцята, сімнадцята ранку. Тому нічого дивного нема. Снігу нема. Знову ж таки, бачите, теж. Але скоро буде. Так у нас прийнято на Львівщині. Ой, де чоловік зараз буде гроші проситися. Бачите, він то прокинувся рано. Та він думав, що тут будуть тисячі людей. Ой. Так от, у нас так на Львівщині прийнято, що сніг іде Після свят, що в нас можна вибрати або свята, або сніг. І кожен собі вибирає те, що йому більше треба.
Може, мого сина побачити, хай вам засіє. Удачі вам!
Палац культури імені Тараса Шевченка. Та, місто порожнє. Місто порожнє. Хоча сьогодні, ви ж знаєте, сьогодні робочий день. Сьогодні день робочий. Ну, але сьогодні робочий день у тих, хто працює. Йдемо до ялиночки, подивимося ялиночку в день. Ми останнім часом не дуже уваги приділяли, але бачите, вже настав новий рік. Вже як першого січня не показати ялинку, то вже, вже десятого січня вже не треба буде показувати. Але, але, <laughs> ви ж знаєте, що ви мусимо якось пожартувати, попідколювати ялинку. Ми довго жартували, підколювали, що її нема, аж поки її не встановили вже так ближче до Нового року. Тепер питання, чи встигнуть її демонтувати до березня, чи вона простоїть до квітня, наприклад. Напишіть свої версії в коментарях, бо, бо одного року реально був час, що вона стояла до двадцять першого лютого. То, що я пам'ятаю, найпізніший демонтаж розбір ялинки був у Трускавці двадцять першого лютого. Хто хоче, може зробити свій прогноз. Коли цього року будуть демонтувати ялинку? Ні, ну то, що після стрітення, то точно. До стрітення ялинка мала би достояти тут. Тут нема що жартувати. Сонечко трошки світить в очі, тому, можливо, видимість не дуже, але зараз ми повернемо в напрямку до бювету, видимість стане краще. Сміття вивозять. Це завжди, я знаю, у Львові топ-новиною кожного першого січня була тема, скільки вантажівок сміття було вивезено з-під новорічної ялинки. Продаються туристичні. Туристичні подорожі продаються, вже теж відкрилися. Але ми ялинку більше подивимося. Ялинка надзвичайно більш цікава.
Зелена красуня. Е, в такому ракурсі. На інший бік ще неї подивимося. Ну так, це перше січня. Бювет скоро закриється. <clears throat> Треба йти на бювет. Мало хто має можливість першого січня спробувати після новорічного застілля вранці свіжу нафтусю. Вітерець. Ще давайте дійдемо, знаєте, що я вам покажу? Анонси концертів. Концерти в Трускавці – це окрема тема. Я вам скажу, це певний культ навіть. Так як тут вміють і гарно організовувати, то відвідування концерту в Трускавці давно перетворилося на такий, на культ, як я би сказав коротко. По-перше, зірки, артисти, які дають концерти, вони регулярно виходять до бювета спілкуватися зі своїми глядачами. Можна послухати, як виконавець співає, взяти автограф, сфотографуватися, просто поспілкуватися. А потім сам концерт. А після концерту теж фотографування, спілкування. В Трускавці на високому рівні організоване це дійство. Тут магазинчики ще не працюють. В цьому нічого дивного нема. Вони і в інші дні раніше дванадцяти не відкриваються. Та, і ми вже майже на бюветі. Але, як вже говорили спочатку, <clears throat> давайте подивимося анонси концертів. А тоді вже підійдемо ближче до бювету. Завжди приємно, що є люди, які займаються спортом. А особливо приємно, що не припиняють займатися спортом. Навіть першого січня. А, вітер щось наламає до вечора. Як не дерева, то щось менше. Бювет.
Голуби. Голуби завжди на місці. І подивимось, хто. Хто ж співатиме. Бачу Олександр Пономарьов, Михайло Хома. Михайло Хома, всі знають, це колишній Дзідзьо. Олег Скрипка, колись гурт В В, а тепер просто Олег Скрипка. Западенці. То замок Любарта з Луцька і Владзю. Віктор Павлік, Ростислав Кушина, Юрій Дякончак, Христина Шоробура, Наталя Валевська і, звичайно, Катерина Бужинська і Михайло Грицькан. Як на мене, гарна. Гарна програма чекає нас найближчий тиждень з концертами у Трускавці.